Привітики, друзі, знайомі і всі випускники нашої Шебестівської середньої загальної школи перших і третіх ступенів.
Фіга не видно.
Сьогодні останній дзвоник і справді найсамий-самий останній дзвоник цієї школи, тому що, на жаль, цю школу закривають, і вона більше не побачить діток, які посміхаються і радіють, і люблять, і хочуть ходити в школу, навчатися, пізнавати щось нове і нове. Може, в майбутньому десь Бог відкриють ще школу цю, і діти будуть ходити, а на даний час, на жаль, її закривають. І тому я вирішила зробити собі і тим учням, які навчалися в нашій школі, пройтися стінами востаннє, коридорами, побачити, як змінилася школа за той час, коли ми були востаннє, як бігали дітьми, як ці дітки зараз бігають по коридорах.
Добре. Добрий день.
Також ми бігали, тішилися і навчалися, і впізнавали щось нове. Зайдемо у наш клас. Однокласники, вам всім привіт передаю. Бажаю здоров'я і миру. Ось так він змінився. Він, звичайно, дуже-дуже змінився, став набагато кращий, яскравіший, цікавіший клас. У нас було трішки не так. Зараз дуже цікаво знаходитися в класі і цікаво, мабуть, і навчатися. Навіть я вам скажу, для мене неочікувано було підняти вгору очі і побачити на стелі такі цікаві візерунки. Як, ну, для мене це взагалі так дуже-дуже цікаво. А це наш спортзал, в якому ми дуже гралися. Ну, займалися спортом, в принципі. Ось е, змінився також. Його покрасили, його відремонтували нормально. Ну, по приколу зробили, <laughs> скажімо так, по-нашому. Роздягальня також змінилася, здається. Ну, трошки було не так. Ну, я вже, в принципі, не дуже й пам'ятаю, як вона була. Так що спортзал взагалі суперовий, мені дуже подобається, як він став. Це сходи на другий поверх, такі яскраві, цікаві. Хотілося б, щоб і в нас в дитинстві вони такі самі були, як і зараз в наших діток. Мої хлопці ходили сюди в школу, і їм дуже було до вподоби. Вчителі привітні, діти цікаві. Тобто ось так. Ось зайдемо ми в столову, глянемо, як там наша столова. Ми бігали сюди в їдальню їсти.
Мені здається, що вона була набагато-багато більша. Зараз я зайшла, вона така затишна, така, ну, вообще менша набагато. Чи то ми малі були, нам здавалося, що воно велике все. Чи то я не знаю, чи, ну, ми виросли і все стало маленьким, як то кажуть, для нас. Ну, пішли далі, подивимося, як нас далі що знаходиться. Коридор на другому поверсі. Стіни, в принципі, дуже хорошо оздоблені, ну, дуже гарно все пороблено, класи охайні. Ну, взагалі, ось вся стіна зроблена такими рушниками вишитими, добрі слова, щирі, прям до сліз. І цікаво, тут, здається, учительська зараз, у нас була бібліотека. От такі класи стали. Я ще фото вам покажу деяких класів. А прямо двері, зараз покажу, оці прямо двері були нам на фізику. Я хотіла піти туди, як ми ходили, але там було закрито, бо там зараз дитячий садок. Тому я не могла пробратися. Але я покажу, як там зробили зараз дитячий садок. Так що ось востаннє ми ходимо нашими коридорами. Завжди в нас була пам'ять про те, як наші діди воювали і здобули перемогу. Як і зараз стараються наші чоловіки, брати, батьки здобути перемогу. Хай Бог їм допомагає. Завжди захоплювалася цією я картиною. Дуже-дуже така цікава робота з соломи і Тарас Григорович Шевченко. Так що йдемо далі. Ну, спустилися ми вже донизу, як ви зрозуміли, і пішли на двір.
Цією дорогою ходила. Ось так. І ми сюди ходили, ось через ці двері. А це зараз бомбосховище в нас зроблене. А туди двері у спортзал. Так що якось так. Такий наш двір. Там на стадіон далі є, ми там футбол грали.
Хочу також вам показати, як зробили бомбосховище. Батьки, вчителі, навіть учні приймали участь в тому, щоб зробити тут бомбосховище так, щоб було дітям комфортно тут знаходитися. Дякуючи родині Рикун, які допомагали нам фінансово і багато чого ми могли придбати, щоб зробити затишок для наших дітей, щоб вони пересиділи повітряну тривогу. Ось так на даний момент воно виглядає. Ще декілька фото я поставлю, як зробили взагалі. Дуже-дуже затишно, комфортно, і діти ховалися в бомбосховищі під час навчання, коли була повітряна тривога, і розказували, що їм було дуже затишно і приємно знаходитися в такому приміщенні. Дуже багато зусиль приклали для цього, щоб дітям було зручно. Батьки і меценати, тобто родина Рекун і не тільки, допомагали, допомагали фінансово і фізично, попрацювали всі дуже добре. Як бачите, всі є, навіть і туалет зробили, де руки помити. Тобто, ну, зробили все для діток, щоб їм було зручно, комфортно і так, як треба, щоб не, не були голі стіни і утеплили. Ну, тобто не було світла, то стояв генератор, е, який надав, здається, Зеленкевич. Я вибачаюся, якщо я помилилася. Так що ось так, ходімо далі. Тут коридор у нас такий, завжди тут лунає дзвінок на урок або на перерву. Тут ми вішали завжди одежу. Ну, бачу, набагато менше вже цих вішалок. Ну, там молодші класи. І потихеньку, помаленьку, ось наша рідненька, єдина Україна. Далі ми сходимо в дитячий садок, куди ходили кілька разів наші хлопці. Називається Ромашка. Ось так ми заходимо. То також зробили дуже затишно. Можна, ну, дуже гарно проводити час в садочку, дуже яскраві кольори, дуже гарні малюнки поробили. Ну, тобто все для дітей зробили. Школа, в принципі, нова, і садочок сюди також перенесли, щоб ромашка. Бачите, як прикольно зробили. І ось піднімаємося. Тут у нас був кабінет фізики, а зараз вже дитячий садок. Так що всім дякую, що ви були зі мною, прогулялися нашими стінами нашої школи. Вже, на жаль, ми її більше не побачимо. Може, її ще колись і відкриють, дав би Бог. А на, на даний час ми востаннє бачимо стіни нашої школи. Всім пока-пока і дякую, що ви прогулялися зі мною нашими чудовими стінами і подивилися, як вона змінилася з того часу, як ми випустилися всі з цієї школи. Наш клас випустився дві тисячі шостого року. Багато чого змінилося, як і в класах, так і в коридорах, Тобто школа розвивалася і не зупинялася на свої, на своєму розвитку. Завжди розвивалася в чудовий напрямок. Дуже гарні класи поробили, цікаві, все для дітей, в принципі. Від імені батьків хочу подякувати вчителям за їхню працю. Хай Бог їх береже, надає їм здоров'я і мирного неба. Родині Рикун також подякуємо від імені батьків за їхню доброту і солодощі, які вони завжди пригощали наших діток на різні свята, на останні дзвоники, на новорі-, на новорічні свята і на інші свята пригощали наших діток. Щиро дякуємо вам за це. Дякую, друзі, що ви були зі мною, прогулялися, підтримали мене в моїх таких <laughs> спогадах. До сліз, звичайно, все до сліз, бо дуже шкода нашої школи. Ми туди проходили, як я, мінімум одинадцять років. І ще маленькі діти мої також ходили як в садочок, так і в школу. Усім бажаю миру, добра і хай такі бомбосховища не знадобляться нам ніколи, щоб у нас завжди був мир, злагода і добро, і вільна наша ненька Україна. Всім ще раз дякую, всім пока-пока. І ще вам покажу нашого чудового директора школи наостанок, Вікторію Вікторівну Гедзун. Щиро дякую, що ви були з нами ці всі роки.